Доброго дня! Хочу ось поділитися оглядом культиватора. Даний культиватор зроблений із труб, хоча і його модель така сама, як і попередня, з добривами, із регулюванням, всередині варений квадрат. Ну, так само бритви, на бритви тут доварюємо наші такі жерстяночки, щоб відкидало, вірніше не давало. Отут біля лапи нагортає часто землю і трошки такі фартушки затримують. Ну, із переробок, що в даному культиватору, то якщо подивитися попередню модель, то видно. Ми бачимо, колеса були збоку, йшли, але коли е, такою сівалкою я сію на дев'яносто, плюс-мінус там, то навіть на метр, то дана, дане колесо і стойка йдуть по рядку, підрізають або топчуть. Ну і тому в даному випадку довелося, через те, що маю намір сіяти на дев'яносто, довелося колеса пустити під, по, по сліду колеса. Ну, тут прийшлось переробити. Даний кронштейн зрізаний, перенесений назад стоїчка. Ну і саме кріплення винесено вперед через таку чи тягу, чи кронштейн. І ще одне, що ось привід шестерні для добрива нашого, то довелося дані колеса зробити так, що вони будуть мінятися містами. Тобто, якщо на добриво, то дане колесо прийдеться ставити на іншу сторону, воно буде виступати, стоять напроти шестерні і таким чином буде вноситись добриво. Ну, як працює даний культиватор на кукурудзі, зараз подивимося. Ну, зараз попробую на ходу зняти. Отак держать рядок. Тут у зеркало мені, не знаю, чи буде видно, мені видно рядок. Ну, зараз спробую. Ось так.
Ну, зараз ріжучі механізми переставимо в обратну сторону, і вони вже будуть не рядок робити, а окучувати. Ну, ось так виглядає перестройка. Тепер дісочки будуть нагортати, окучувати нашу кукурудзу чи соях. Ну, також переставив бритви. Якщо видно. Ну, їдемо пробувати. Ось такий принцип роботи окучника. Загортає, загортає бур'ян, підгортає. Ось сусідній рядок. Бачимо, бачимо цей рядок. Тобто вбирає бур'яни і підгортає кукурудзу. Зараз, якщо вийде, зроблю на ходу. Ось тут наглядно буде видно рядок не окучений. І ось цей же рядок ми йдемо, вже він окучений. Тобто бур'яну на дев'яносто відсотків менше. Ну, ось такі можливості культиватора. Ну що, кому було цікаво про даний культиватор, ставимо лайки, підписуємося на канал. Далі буде ще цікавіше.